У пленарній залі облдержадміністрації зібралось чимало люду – керівники обласних управлінь та відомств, районні очільники та представники преси. Президент України Віктор Янукович увійшов до зали в супроводі губернатора Миколи Джиги, мера Володимира Гройсмана та голови облради Сергія Татусяка. Чиновницька верхівка області зустріла високого гостя, стоячи та гучними оплесками. Нараду з адміністративно-господарським активом президент розпочав із жарту.
Я давно не був на Вінниччині. Сталося так, що голова адміністрації мене не запрошував. Я йому це сказав в очі сьогодні. Ну, ви розумієте, це жарт.
Віктор Янукович зазначив, що вповні володіє інформацією щодо нашої області, знає, хто є хто.
Ви не є першими, але й не є останніми. Структура економіки Вінниччини, вона така, яка, ну, потребує величезних зусиль координації з центром, величезних зусиль і уваги, тому що цей регіон дотаційний поки що. Але я сподіваюся, що ми з вами розбагатіємо і найближчим часом. Хто про це не мріє, скажіть, підніміть руки.
Всі мріють.
Всі мріють.
Губернатор Вінниччини, взявши слово, спочатку розповів про здобутки, тоді перерахував моменти, в яких сподівається на допомогу держави. Серед іншого просив п'ятдесят мільйонів на оснащення нового корпусу лікарні Пирогова та фінансову підтримку в зведенні сучасних елеваторів.
Область має колосальний аграрний потенціал, що стає особливо актуальним в контексті забезпечення продовольчої безпеки держави та процесів глобального дефіциту продуктів харчування в світі. За підсумками минулого року область посіла перше місце серед регіонів за обсягами виробництва зернових культур, цукрових буряків, картоплі, плодів та ягід. Кожний третій літр українського молока і кожний п'ятий кілограм цукру вироблений на Вінниччині.
Володимир Гройсман поскаржився на недостатність коштів для усіх починань та вдосконалень.
Ми сьогодні робимо, вирішуємо ряд завдань. Мова йде про те, що ми за останні роки відбудували майже сорок відсотків, капітально відремонтували доріг в місті. Ми повністю оновили місто Вінницю, освітили місто Вінницю. Ми займаємося оновленням громадського транспорту і хочемо його зробити швидким, зручним. Оновили повністю трамвайний парк. Але ми знаємо, що Тих можливостей, які у нас є, чи тих ресурсів нам є недостатньо. І от співпадіння наших можливостей і потреб має сьогодні ключове значення.
На загал зустріч очільника держави з можновладцями області носила скоріше ознайомчий характер. Президент пообіцяв тримати руку на пульсі області. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.